Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Софія. Сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі 23 квітня. Протягом усього дня погода буде похмурою. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. На Тернопільщині 23 квітня протягом усього дня погода буде похмурою. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. Передаю привіт Діані.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.